На той час, який сьогодні ви задаєте питання, ми завершили перевірку. Ми відправили на підприємство акт перевірки. Чекаємо реакцію, така процедура на цей акт, тобто вони або згідні будуть з нашими доводами. В цьому акті комісія відзначила і підтвердила порушення конкуренційного законодавства в частині встановлення економічно необґрунтованих цін на крихту. Тобто наші попередні висновки підтвердилися вже документами. Думаємо, що в перших числах жовтня місяця, значить, коли ця процедура, значить, відповідно відбудеться, ми приймемо рішення. Рішення органу територіального відділення Антимонопольного комітету в частині, прописані в законі, це приведення у відповідність, зобов'язання, це приведення у відповідність, тобто перегляд цієї ціни, ми надіємося в сторону зменшення, тому що вони не доказали вартості триста п'ятнадцять гривень за тонну. Ось друга позиція – це штрафні санкції. В якому розмірі штрафні санкції, залежно від того, як, як буде реакція на акт і як буде визнання порушення чи не визнання порушення, припинення порушення і в даній ситуації перегляд цієї вартості. На сьогодні ціль, яку ставить антимонопольний комітет, це, ну, як вам сказати по-простому, ми не говоримо ніколи і не говоримо, що ціна має вернутися до рівня тих п'ятдесяти чи сорока п'яти гривень. Змінилися певні складові, змінився час і так далі. Але підприємство не може нам доказати, і під час перевірки не доказало, звідки складається триста п'ятнадцять тисяч гривень. Розумієте, от в чому ситуація? Якщо підприємство не визнає порушення і не припине порушення, тобто не відмінить цей наказ керівник заводу, то в більшості випадків адміністративна колегія, це не я особисто, а колегія, яка в складі трьох чоловік в відділенні прийме максимальний розмір штрафу, це шістдесят вісім тисяч гривень. Тому що далі законодавець забороняє на межах області приймати штрафні санкції більше ніж шістдесят вісім чи чотири тисячі неоподаткованих мінімумів. У випадку того, якщо це порушення настільки, ну, кричуще, будемо говорити, то тоді ті матеріали забирає і розглядає Антимонопольний комітет України. А там вже йде до десяти відсотків обороту. Підприємство за минулий рік прозвітувалося, що воно продало всієї торфяної продукції більше ніж на тридцять мільйонів гривень. От візьміть десять відсотків, це три мільйона гривень.